Вітаю! Продовжуємо сьогодні розбирати практику до першої лекції. Вправа 16. Wer ist das? Schreiben Sie. Хто це є? Напишіть. В нас тут фотографії людей з інформацією про них. Ми це маємо поставити в реченні. Перша людина в нас Клаус Марія Брандауер. Він. Das ist Klaus Maria Brandauer. Er wohnt in Wien. Наступна людина Вероніка Ферес, Мюнхен. Das ist Veronika Feres. Sie wohnt in München. Нагадую, він – це er, sie – це вона. І sie також це вони. Наступна картинка Дорис Schröder-Köpf und Gerhard Schröder, Hannover. Das sind множина, це є. Das sind Doris Schröder-Köpf und Gerhard Schröder. Sie wohnen in Hannover. Далі Kurt Masur, Leipzig. Das ist Kurt Masur, er wohnt in Leipzig. Christa Wolf, Berlin. Das ist Christa Wolf, sie wohnt in Berlin. Maximilian Schell, Graz. Das ist Maximilian Schell, er wohnt in Graz. Наступний діалог. Schreiben Sie Dialoge. Напишіть діалоги. В нас є інформація і є шаблон, в який ми маємо цю інформацію підставити. Varga, woher sein, Tendera, Italien und sie, Ungarn. Варга – ім'я, woher sein – звідки бути, Тендера – знову ім'я, Italien – Італія, und sie – а ви, Ungarn – це в нас Угорщина. І тепер підставляємо це в діалог. Guten Tag, mein Name ist Varga und ich heiße Tendera. Woher sind Sie? Ich bin aus Italien. Und Sie? Ich bin aus Ungarn. Наступний діалог ebenso, так само. Фараани, woher kommen, Iran, Biro, Frankreich und Sie. Тут в нас друга варіація фрази «звідки бути родом» woher kommen. В попередньому діалозі в нас була фраза woher sein – звідки є.
І так, будуємо діалог. Guten Tag, mein Name ist Farahani und ich heiße Biro. Woher kommen Sie? Ich komme aus Frankreich. Und Sie? Und ich bin aus dem Iran. Ідемо далі. Guten Tag, mein Name ist Sabine und ich heiße Joao. Woher bist du? Ich bin aus Brasilien und du? Ich bin aus Österreich. Останній діалог у нас побудований на ти, і тому ми міняємо дієслово sein на форму другої особи однини, це є bist. Підсумовуючи ці три діалоги, ще раз нагадуємо, як спитати, звідки ти родом. Woher sind Sie, якщо це ввічливо, або woher kommen Sie? І якщо ми питаємо на ти, woher bist du або woher kommst du? Два варіанти. Вибирайте, який вам більше подобається. Наступна вправа 18. Спочатку читаємо, перекладаємо дієслова, а потім будемо підставляти їх. Перше дієслово leben – жити. Wohnen – проживати. Kommen – іти, походити. Spielen – грати. Arbeiten – працювати. Sein – бути. Heißen – називатися. Lernen – вчитись. Sprechen – розмовляти. Studieren – навчатися десь у вузах. І тепер підставляємо ці дієслова. Завдання А. Aus Brasilien, aus Italien, aus Ungarn. З Бразилії, з Італії, з Угорщини. Тут в нас два варіанти, які ми можемо вибрати. З цих країн ми можемо бути, це дієслово sein, або походити, це дієслово kommen. Наступне Б. Lehrer, Ärztin, Knut Everts. Вчитель, лікарка, Кнут Еверц. Сюди в нас підходить тільки одне дієслово – це бути, sein. Далі in Berlin, in Prag, in Leipzig. В Берліні, в Празі, в Ляйпцигу. І сюди в нас підходить багато дієслів. Наприклад, wohnen – жити, Leben – жити, arbeiten – працювати, studieren – навчатися і sein – бути. Ідемо далі. Medizin, Elektrotechnik, Englisch. Медицина, електротехніка, англійська. Все це вивчається десь в вузі. І тому сюди підходить дієслово studieren. Наступне Klavier, Tennis, Dialoge. Піаніно, теніс, діалоги. І сюди підходить дієслово spielen – грати. Deutsch, Englisch, Spanisch. Німецька, англійська, іспанська. Два дієслова lernen або sprechen – вчити або розмовляти. Bankkauffrau, Grammatik, Englisch. Банківська справа, граматика, англійська. Ну і тут у нас діалог тільки lernen. І останнє Wichert, Mater, Heinemann. Сюди підходить у нас дієслово heißen – зватися. Наступна 19-та вправа Ergänzen Sie. Доповніть. Тут ми з вами маємо згадати дієслово sein і всі його форми. Ще раз давайте повторимо, як він відмінюється. Sein – це дієслово бути. Я є. Ich bin. Du bist. Er, sie, es ist. Wir sind. Ihr seid. Sie, sie sind. І ще раз згадаємо, які закінчення в нас має дієслово, коли відмінюється за особами. Ich – це закінчення «е», du – це закінчення «st», er, sie, es – закінчення «т», wir – закінчення «n», ihr – закінчення «т», sie, sie – закінчення «n». А тепер давайте підставляти. Wer das? Хто є? Це тут в нас третя особа однини, і ми підставляємо дієслово sein в формі ist. Wer ist das? Хто є це? А її звати Зауер. Sie heißt Sauer. Третя особа однини, закінчення Т. Und wie ist ihr Vorname? А яке є її ім'я? Sabine. Wo wohnt sie? Де вона живе? In Köln. Studiert sie? Вона навчається. Nein, sie ist Reiseleiterin. Ні, вона екскурсовод.
Was ist Ihr Hobby? Sie spielt gern Tennis. Яке її хобі? Яке її хобі? Вона грає з задоволенням в теніс. Wer ist das? Das sind João und Luisa. Kommen sie aus Spanien? Nein, sie sind aus Portugal. Wo wohnen sie? In Bochum. В цьому діалозі ми все відмінюємо за третьою особою множини sie, тому закінчення n і дієслово sind. І лише в першій фразі wer ist das, хто це є, це в нас однина, і тому дієслово ist. Wer ist das? Хто це є? Das ist Imre. Це є Імре. Ist das sein Familienname? Це його прізвище? Nein, er heißt Imre Varga. Ні, його звати Імре Варга. Arbeitet er? Він працює? Nein, er lernt hier Deutsch. Ні, він тут вчить німецьку. Was ist sein Hobby? Яке його хобі? Er reist gern. Він з задоволенням подорожує. Цей діалог в нас побудований за третьою особою однини. І останній Wer sind Sie? Хто ви є? Ich heiße Mark Biro. Мене звати Марк Біро. Kommen Sie aus Frankreich? Ви родом з Франції? Ja, aber ich arbeite in Freiburg. Так, але я працюю в Фрайбургу. Was ist Ihr Beruf? Яка є ваша професія? Ich bin Lehrer. Я є вчитель. Питання в цьому діалозі в нас в ввічливій формі, це третя особа множини, Sie з великої літери, а відповіді від першої особи ich. На сьогодні ми закінчуємо. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. Якщо залишилися питання, будь ласка, пишіть в коментарях, і я рада на це відповім. На все добре, до побачення.